Хлопець приходить у церкву. Отче, я маю сповідатися. Давай, сину мій, полегши свою душу. Ну, я на тому тижні подрузі допомагав шафу купи складати. Склали, пішов дощ. Вона каже: ну куди ти таким дощем підеш? Залишайся. Ну, я лишився й її вжарив. А кілька днів тому жінці друг допомагав шпалери клеїти. Наклеїли, і дощ пішов. Вона каже: ну куди ти таким дощем підеш? Посидь поки, зачекай. І я його вжарив. А вчора другу в гаражі допомагав машину ремонтувати. Відремонтували, і дощ пішов. Він каже: ну куди ти дощем підеш, залишайся, вип'ємо. Ну, ми напились, і я його вжарив. Що мені робити, отче? Іди нахий звідси, сину мій, поки дощ не пішов. Повертається чоловік із поїздки, відразу до сина. Ну що, синку, чи бува до мами не приходив хтось у гості, доки мене не було? Та тільки сусід, дядя Сеня. Синку, ти вже великий, тобі скоро п'ять років. Скажи, а дядя Сеня й мама часом не цілувались? Та ні, ну що ти, тату, вони ж не чоловік і жінка. Як же вони могли цілуватися? Вони мені мультики вмикали, а трахкатись ішли до іншої кімнати. Науковці знайшли щоденник першої людини, розшифрували. Найщасливіший день у моєму житті. Загубилась жінка вождя. Ми шукали її всім племенем. Знайшли всім племенем. Відлюбили всім племенем. Другий найщасливіший день у моєму житті. Загубилась донька вождя. Ми шукали її всім племенем. Знайшли всім племенем. Відлюбили всім племенем. Найнещасніший день у моєму житті. І як це я примудрився загубитись? Прокидається зранку граф. Озирається, підводячись із ліжка, бачить, покоївка прибирає. Дитя моє, а де графиня? Зволили вниз спуститися. Граф віджарив покоївку. Спускається донизу, на кухні запитує кухарку. А де графиня? А вона до саду пішла. Він і кухарку взяв. Іде до саду, а там садівниця. Скажи, діточко, а де графиня? Зволили в басейні купатися. Граф і садівницю віджарив. Підходить до басейну, дивиться, там графиня плаває. Графине, душе моя, так ось ви де. А то я вже замахався вас шукати. Люба, чи будеш ти готувати мені, доки смерть не розлучить нас? Милий, якщо я буду готувати, то смерть розлучить нас дуже скоро.